Термінове звернення Юрія Ігната, речника Повітряних сил України, до мешканців тих міст, на які летять шахеди. Не ігноруйте, максимально поширте і послухайте. Під час сьогоднішньої атаки на Київ Р Ф використовувала шахеди зі шрапнеллю. Шрапнель використовується, щоб уразити якомога більші відстані, якомога більшу площадь і в першу чергу максимальну кількість людей. Під час повітряних атак з застосуванням дронів зі шрапнеллю категорично не можна перебувати біля вікон чи на вулиці. Друзі, поширте цю інформацію, нажміть всі кнопки, і зараз саме час єднатись, саме час проявити свою небайдужість і допомогти бійцям на Харківському напрямку, на Вовчанському напрямку, закрити збір на евакуаційний бус. Я, ветеран війни, бойовий медик Орловський Віктор, засновник благодійного фонду «Позивний Орел», який займається цим збором. Реквізити в профілі, нажимаєте на кружечок, там буде посилання і там реквізити Монобанку і Привату, офіційні рахунки. Війна триває, ми тримаємось. З Богом, друзі.